Мир вашому дому, мир всій Україні. В 1916 році, під час Першої світової війни, трьом малим пастушкам з Фатіми, Лусії Сантус, Франциску Марту і Жасінті Марту. Явився ангел миру і сказав їм молитися молитву, яку я помолю зараз на вервіці, і заохочу вас долучитися до спільної молитви. За швидкий і справедливий мир в Україні, за посвяту України, Росії і цілого світу непорочному серцю Марії, про що говорила в другому Фатінському посланні Матір Божа дітям Фатімі. Ще прошу вас поставити подобайки цьому відео, написати свої намірення, інші коментарі, для того, щоб Ютуб і Фейсбук більше поширювали це відео і більше молільників до нас долучалися. Святі Лусія, Франциско, Жасінта і всі святі, моліться разом з нами за швидкий і справедливий мир Україні. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь во ім'я Отця і Сина, Святого Духа амінь. Во ім'я Отця і сина, Святого Духа Амінь. Цар і Небесний, утішителю, душі істини, що всюди іси і все наповняєш, скарби дів, життя подателю. Прийди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни. Спаси, благі душі наші. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюсь і люблю тебе, я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не не ненадіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не <AUT1> любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Ом'я Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас пекельну вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надеюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надеюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надеюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Ом'я Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюсь і люблю тебе, я прошу у тебе прощення, за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення, за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіяся, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, Надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надеюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті що найбільше потребують Твого милосердя. Пресвята Трійця, Бог Отець, Божий Син, Бог Дух Святий, глибоко вам клоняюсь, жертвую тіло, кров, душу і Божественність Ісуса Христа, присутнього усіх кивота на землі, до налужень образ, святотас, байдужості, якими він є зневажний, ради безконечних заслуг, Його насутішого серця і причистого серця Марії, прошу навернення бідних грішників. Дякую вам за спільну молитву. Захочу кожен день 21.00 на цьому каналі долучатися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир України. Боже, благослови Україну. Мир вашому дому, мир всій Україні. Слава Ісусу Христу! До завтра!